Українська ай ті-компанія, розробник казуальних ігор, отримує доходи від Google, я буду застосовувати цей термін, Google Ireland, за розміщення рекламних оголошень всередині своїх ігор згідно до публічного договору Google. За таким договором компанія мало на що впливає. Ну, тому, тут, ну, власне, всі е, функції, активи, риски більше зосереджені там, да? Тобто більш проста сторона – це наша, наша український резидент. Дохід більше триста мільйонів, вартість послуг впродовж звітного е, року п'ятдесят мільйонів гривень. Основний вид діяльності – комп'ютерне програмування, кількість співробітників е, на кінець звітного періоду сто. Доходи сформовано виключно як кваліфіковані, тобто, ну, хто представник резидентів Дія Сіті, напевно, зрозуміє це так. Бізнес-модель компанії передбачає розробку ігор, завантаження на ресурси Google, Google, вибачаюсь, і за угодою з таким Google, в залежності від популярності, отримання доходів від реклами. Ось така бізнес-модель. Тобто в центрі стоїть розробка ПО, розробка цих ігор, далі використання і надходження реклами. Інших операцій з розміщення реклами впродовж року не було. Компанія працює в конкурентному середовищі, політики з Т Ц У немає. Ну і, власне, хід наших думок, які пропонуються наразі, він е, фокусується ось е, в таких основних е, ключах, тобто дослідження питання ділової мети, власне, е, який найбільш доцільний метод може бути застосований, яку сторону будемо тестувати, джерела інформації, яка, які функції зіставлення, на ваш погляд, будуть тут ключами, які допоможуть нам, ну і, власне, який показник будемо тестувати. Які питання по цьому, по цьому прикладу? Так, добре, тоді я пропоную, я зараз розширю екран. Якщо там організатори допоможуть мені, я зараз просто зроблю перехід на перехід на Excel свій файл, який допоможе просто там допоможе. Так, чи видно екран, колеги? Організатора, якщо можна, плюс чат киньте.
Добре, ну будемо сподіватися, що е, екран видно. І так, е, ну зрозуміло, давайте відповімо на ці питання поки що. І так, контрольовано і контрольовано, зрозуміло, що так, вона контрольована. Е, яким чином, на ваш погляд, ділову мету операції потрібно буде дослідити? Ну, е, відповідь дуже проста, напевно, потрібна буде сегментація і на рівні операційного прибутку, власне, тестувати цю ділову мету. Далі функціональний аналіз. Е, функціональний аналіз, е, справа така непересічна, але, знову ж таки, якщо більше функцій активів ризиків зосереджено на тій стороні, то, ну, власне, більш простою стороною, напевно, будуть, буде наша компанія. Метод. Ну, взагалі, зрозуміло, що для таких специфічних послуг, як ай ті, ну, напевно, так як це не пов'язані особи, підкреслюю взагалі, то, напевно, цілком очевидно, що може бути застосований метод чистого прибутку. Джерело – будь-яка інформація, яка містить інформацію про зіставні юридичні особи. Це, власне, визначення податкового кодексу в частині джерел. Зіставність. Яким чином будемо зіставляти, шукати зіставні компанії? Ну, напевно, тут хід думок має бути наступним чином. Тобто, якщо компанія отримує доходи від реклами, але вони є похідними, тобто перше джерело – це є програмування, це є комп'ютерна гра, яка генерує ж цю рекламу. А тому е, тут треба чітко визначитися. Тобто, якщо б це в компанії, наприклад, була б рекламний менеджер, не знаю, функція рекламна, були б інші доходи, які отримались на території України з урахуванням реклами, тоді б ці роздуми могли бути іншими, а більш складними, наприклад. Але в цьому випадку, на, на мій погляд, можна взяти той основний квет, який зазначений в умовах задачі. Сторона, що тестується. В даному випадку, мені здається, що будемо тестувати себе, тому що це підтверджується як функціональним аналізом, так і наявністю інформації, так і найбільш доречним, доречною методологією. Вибір показника та обґрунтування. Ну, зараз ми побачимо це питання, відповімо разом. А, ну, а власне, діапазони висновку зробимо з вами а, разом. І так, дуже простий приклад. Я спробував накидати якісь цифри, щоб вам було більш предметно і зрозуміло. І так, у нас є компанія і розраховано декілька показників рентабельності. Є чиста рентабельність, є рентабельність витрат, є рентабельність активів, є рентабельність операційних витрат, ну і, власне, є зіставні компанії, які ви змогли знайти. Ключами відбору є вид діяльності, є володіння, основними ключами наявність збитків, ну а також функціональна якась складова. В принципі, цей перелік можна продовжувати. Але ж, знову ж таки, ви, напевно, погоджуєтесь, погодитесь зі мною, що для ай ті-компанії не є основним визначальним фактором це там наявність, наявність матеріальних ресурсів, наявність необоротних активів якісь там, да, там значна їх кількість. Тобто продукт створюється людьми. І тому кількість співробітників може бути тим фактором, на мій погляд, який е, цю зіставність він е, ну, adjust, е, ну, під, підкорелює. І тому е, відповідь, е, відповідь на те, що ми беремо, воно лежить у площині е, володіння. Окей, ніхто нічим не володіє. Так, тут в нас наявність збитків е, вибираємо так, що нас не цікавлять компанії, в яких були збитки. Далі, е, пам'ятаємо, що в нашій компанії е, там умовно було е, скільки там сто е, співробітників, так? Е, і в нас два критерії: виручка і співробітники. Тут знову ж таки, а, три критерії я вам наводжу тут: виручка за рік, експорт послуг і кількість співробітників. Тобто кожен з цих критеріїв так чи інакше під кожним кутом зору може впливати на остаточну вибірку. Але вибір за вами. Тобто, як ми бачимо, якщо експорт послуг мав місце, то це податково вважає, що це більш пасує функціональний профіль. А, можливо, ви будете співзіставляти за виручкою і кількістю співробітників. Це все up to you. Кожен з вас ну, має відповідати за цю методологію. Єдине, що я хочу е, запитати вас, ну, по фіналу саме цього прикладу, це який, на ваш е, погляд, е, найбільш застосовний показник рентабельності міг би тут е, бути? І так, у нас приклади: чиста рентабельність, чиста рентабельність витрат, чиста рентабельність активів і валова рентабельність операційних витрат. Будь ласка, ваші відповіді. Я поки що їх е, скопіюю. Е, і так, колеги, е, питання було, який найбільш, е, на ваш погляд, застосований показник рентабельності може бути в цій операції? Чиста рентабельність активів, чиста рентабельність, чиста рентабельність операційних витрат або ж валова рентабельність витрат. Будь ласка, ваші, ваші думки в чат.
Угу. Ну, добре, тоді чекаємо на ваші думки. З інтерактивом у нас поки що з інтерактивом у нас не, не зовсім добре. Ну, на мій погляд, знову ж таки, показник рентабельності, його, його потрібно обирати з урахуванням характеру операції. Тобто, якщо ми е, міркуємо, що е, спочатку була гра, потім була реклама, то в основі основ все ж таки є виробництво гри. І, власне, це є витрати на створення цього, ну, цього активу, продукту, продукції, як це ви називаєте. Тому, е, скоріш за все, е, потрібно буде тестувати все ж таки чисто рентабельність операційних витрат. Це на мій погляд. Знову ж таки, хтось буде тестувати чисто рентабельність, але, знову ж таки, кожен ваш вибір має бути обґрунтований. В цьому, будь ласка, не, не нехтуйте цим.